Сила, витривалість та мужність – такі засади одного із найдревніших видів спорту. Він був представлений ще на перших Олімпійських іграх. Вільна боротьба вимагає високого рівня фізичної підготовки, спритності та гнучкості. двадцять років тренує учнів цьому виду спорту Валентин Личака. Каже, це не лише про силу, а й про кмітливість.
Я рахую, що наш вид спорту один із найяскравіших, найтехнічніших, порівнюючи з другими, скажімо так, єдиноборствами.
Два спортсмени намагаються вибороти золото. Перемагає той, хто поклав суперника на лопатки або ж набрав більшу кількість очок. Під час поєдинку борці застосовують різні технічні прийоми.
Це чи кидок в стойці, чи прохід в дві ноги, є таке переводи, нирки. Ну, це я назвав декілька таких наших якби прийомів. Всі ці прийоми мають оцінки свої.
Тактичним діям, то всі однакові, просто не можна
Костянтин Задуянчук – професійний спортсмен. Займається цим видом спорту з дев'яти років. За його плечима чимало досягнень. Зізнається, кожне тренування для нього особливе.
Вільна боротьба – це дисципліна. Мені подобається тут тренування. Набираєшся дуже багато досвіду, їздиш на змагання, це дуже кльово.
Без труднощів не буде й результату, каже спортсмен. Свій професійний шлях пригадує із посмішкою.
Труднощі в спорті завжди є. Я за себе говорю, як професійний спортсмен, то дуже багато чого рішається психологія. Як правильно ти себе настроїш, як от нас на сутичку, як ти підготуєшся, так і ти виступиш.
Спортсмени змагаються за гендерними, віковими та ваговими категоріями. Тож, як кажуть тренери, цей спорт підійде чи не для кожного.